Зима прийшла. От така погодка. Красота. Так починаємо новий день. Будемо займатися зараз росточкою тієї железяки здорової. Все, погнали. Ну, ось деталюха вже в нас закріплена. Будемо починати. Я її трошки, тут вона стальна, я її підварив. Ну, тут ось чуть-чуть, щоб не така яма була, небагато так вирізати желіза. О, по ідеї, можна було б усе наварити, але дуже багато йде проволоки. Отак закріпив на дві шпильки, притягнув хорошенько, стоїть мертво. Будемо потихеньку брати, не гилить. Воно нормально держатиме. Щоб його здвинуло, це треба таку подачу дати та обороти, щоб воно збило його. Так що ми потихеньку будемо зараз його розтачувати. В общем, погнали. Так потихеньку і проходить процес. На самій нижчій передачі потихеньку і дряпаємо. Спішить нельзя, можна провтикати сильно. Ось повністю заварене місце ось. Оце все було пропиляне. Все заварив. І зараз все потім поправимо. Поправимо діаметр. І все, і буде восстановлено. Все, работаем. Розтачується. Поки тут розтачується, хочу показати, що тут теж цей заказ вже готовий. В общем, дві втулочки виточив. Ну, дві шайбочки, просто більше просверлив, рішив ще й дві шайбочки зробити. Понадобляться, постави, не понадобляться, ні. Це усилення зробив. Просверлив усе. Можна забирати. Все, поїхали далі. Так, ну все. Цю роботу я закінчив. Да, конечно, вид у нього страшненький. Ну, посадка восстановлена. Оце де зачищено, це я зачистив сварку, що варив. От, сальник уже проситься туди. О. Так що поставлять, герметиком намажуть і буде ходити. Железяка готова. Йдемо до наступного пацієнта.
А наступний у нас от такий блок Honda CR-V старого покоління, як не 6-го года випуска, так 4-го. Ще ті перші Honda. В общем, яка біда, плоскость нерівна. Надо зробити рівну плоскость блока. Зараз знімаємо магнітну плиту, виставляємо блок і на шліфовочку. Поїхали. Ну от і все. Пошліфований вже блок. Все чітко, все красиво, все гарно. От. Зняв з цього я блока аж 34 десятки. Отак вам. Можна цей кусочок відео назвати із розряду "класні пацани". Коротше, розкажу вам історію цього блока, як він до мене попав сюди. Приїхали пацани до мене, кажуть, нам треба пошліфувати блок. Но він на машині, і ми не хочемо його знімати. Надо його пошліфувати, бо постійно пробиває прокладку. Кажу, ну, в принципі, є варіант. Я знаю, можна пошліфувати по плитах. Береться плита, шліфується і легенько наждачкою, нульовочкою, восьмерочкою можна чуть-чуть підправити. Ну, опять же, воно не дасть того ефекту, як на станку, но ситуацію воно улучшить, щоб не знімати блока. Ну, єдине, кажу, який нюанс, треба, щоб був кваліфікований спеціаліст, який буде вам це все діло робити. Я цього робити не буду. Хлопці кажуть, окей, у нас є люди, яким можна цю роботу довірити. Ми зробимо. Хорошо, несіть якусь плиту, кусок чугунини, я вам пошліфую. І буде вам на будуще, вдруг понадобиться ще якийсь блок підправити. Хорошо. Принесли мені плиту, я її пошліфував, все в ідеал, віддав. Проходить тиждень, привозять мені цей блок. Кажуть, у нас нічого не вийшло, щось у них там не вийшло, чи зірки не так на небі зійшлись, чи що. В общем, ми вирішили його розібрати, перемить, перечистити, ну і пошліфуй нам блок. Поставив я блок на станок, почав шліфувати і поняв, чого вони мені його привезли. От дивіться, от я зняв 34 сотки. Ось в углу, оце ось допоки тільки взяло. Ось. Отак, я вам зараз покажу.
От, бачите? От, видно хорошо. Тут угол теж не взяло. Короче, застав дурака Богу молиться, він і лоб розіб'є. Короче, терли вони так, що позавалювали угли. Оцей угол, я оце із-за нього оце 34 сотки і вийшло. Бо я шліфую, а в мене отак. Циліндр не бере. Оце все стерто було. І мені прийшлося аж до куди дошліфувати. Я вже оце вухо і не шліфував, тому що, ну, тут взагалі міліметр треба з цього блока знімати. Оце так вам і пошліфували вони на цьому. І ось угли завалені. О, бачите як? Угли завалений. Угол завалений ось, о, темне пятно. Оце вам шліфовка руками якась. Кругом, кругом, знаєте, як раніше терли головки на кругу. Мені привозили такі головки, по міліметру знімав еле-еле, щоб хоч трохи плоскость вивести. Так що ото так, такий блок <laughs> получився зняти аж 34 сотки. Коротше, капець. Ну добре. Продовжуємо далі займатися. Поїхали далі. Як завжди, точимо отакі штучки. От. Помагаємо нашим хлопцям. Точимо потихеньку. Займаємося. В общем, заказ хлопцям я віддав. Зробив. Ну, показувати всього вам не буду, воно вам не треба. Ну, факт тот, що ми потихеньку допомагаємо. Я допомагаю хлопцям сам від себе, безвозмездно, тобто даром. Бо вони там роблять для нас дуже багато чого, а і ми повинні стремитися їм як можна максимально допомогти. Ще хотів що вам розказати інтересного. Значить, на днях до мене приїжджав один знайомий, і щось ми так з ним розбалакались по поводу отоплення мастерської. І він каже: "Я роблю пілети. Брикети, пілети, ну такі, знаєте, типа як труба, тільки без дирки внутрі. Із відходів із тирси, із зернових відходів". От, я ж його питаю, а яка ж сума цього всього діла? Він каже, 4 тисячі тонна. Хорошо. А мішок? А мішок, він казав, 140 гривень, по-моєму. Чи 140, чи 120 гривень мішок, це 30 кілограм.
Напрашується вопрос, як же ж так, що переробить тирсу стоїть 4 тисячі тонна, а виростить кукурузу 3200 тонна. І це сухої. А сирої, получаються, людям на елеваторі по 800 гривень. Ну, в общем, <laughs> ви поняли, да, до чого я веду? Горить кукуруза. Потому що кукурузою топить дешевше, ніж брикетами. І жар довольно таки мощний. Так що, хто вирощує, можете не переживати, <coughs> що ви будете холодні, у кого дров'яні котли. Все нормально. Будете з теплом. От. Ну, от так. Таке я хотів сказати. Всім привіт. Будемо починати потихеньку підготавлюватися до постройки нового тракторця. От, сразу вам скажу, це, опять же, не моє изобретение, це я знайшов на просторах Ютуба цього тракторця. І мені він понравився, і я просто хочу такий же самий зробити собі. Хтось називає це скопірувати, или як там, плагіатом ще кажуть. Да, плагіат. Ми взагалі всю жизнь займаємося плагіатом. Хтось щось комусь, когось повторяє і робить собі таке ж. Ну, поки немає на це патента, поки ми можемо займатися плагіатом. Потихеньку починаємо працювати. В общем, ось маховичок. Я його вже проточив, підготовив. О, тепер треба на нього виточити сюди обманку, ну, кусок коленвала, грубо говоря, щоб на плиту поставити. Ось вже плита у мене лежить, підготовлена, з запресованим подшипником, обварено вже все. Осталось тільки от зараз розміри зроблю і будемо точити. От. Также вже прийшла резина. Зараз включу, вам покажу резину. Так, прийшла у нас резиняка. Це задні скати, в мене два штуки їх. Ще передню не заказав, ще передню закажу. От, резиняка вже прийшла. 7,5 на 16.
Так, ці два ската задніх есть. Осталось ще два передніх купити на 13. Тоже таку саму ёлочку. Задній мост із УАЗа достать. Буде у нас задній мост УАЗа, передній Жигуля. Начну робити після того, як зроблю сцеплення, буду починати робити мост передній спочатку для трактора із Жигульовського моста. Все, поїхали. Так, в общем, сейчас вам покажу, чим я сьогодні займався. Це у нас передня плита коробки на трактор. Був виточений імітація під маховик, під коленвал. От такий вал був виточений. Шпонка зроблена, а тут буде шків сидіти. Це щоб подшипник затягнути. Гаєчка є. Зараз гаєчку принесу. Ось гаєчка у нас є з фіксатором. Затягнув, тобто вона отак буде закручуватися і затягуватися від розкручування. Розміри. Подшипник стандартний, той, що стоїть у класіка в маховику. Потім 20 мм на 75, по-моєму, чи не? Да, на 75. Потім 14 мм шейки, щоб до подшипника упертися. Ось. У мене тут до подшипника 10 мм. Від края до подшипника 10 мм. 14 мм оцієї шейки ширина і діаметр 50. Тут 34 і різьба 34, шаг 1,5. Произвольно гайку зробив, потім просто під гайку різьбу нарізав і все. Тут 30 шаг, чи той 30 вал, длиною 100 мм. От, отак це все буде собиратися, тобто так вставиться, запресується. От. Для чого 100 мм? Така длина велика. Тут всього-навсього на 50 мм тільки сяде шків. Остальне є у нас отака муфта. Вона шліцева внутрі, но якщо поставити шпонку, вона сюди стає. И получается, у нас автоматически появляется вал отбора мощности. Если не хочем таку, можем просто выточить сюда флянчик із жигульовського цього кардана.
Із муфтою під шпон-паз поставить. І буде у нас спереді вал отбора мощності. Тобто можна наперед ставити косілку, можна наперед, ну, багато чого вішати. І буде він працювати. В общем, цей вал готовий вже повністю завершений. Тут подшипник забитий, різьба нарізана. Різьба не під болти зробив, а просто на 10 шаг. Стандартний 10. Куплю 6 болтів під внутрішній шестигранник на 10. Зажму на фіксатор різьби і все. І буде він ходити. Це тут не ті нагрузки, як на машині. Вал составний. Отут приварювався в цьому місці. Отам внутрі, тобто і тут приварено, і там, де подшипник, там внутрі обварено по кругу. В общем, такий составний вал. Все, зараз я його туди запресовую, гаєчку закручую, зажимаю, все, вал отсюда я вже знімати не буду. Так він і останеться жити там. Отак, от вам із цілий день. Да, більше я нічим не займався. От цілий день я займався. Зараз 3 години дня, от до 3 часов, з 8 ранку, от цей вал я робив. Ну, то есть ще плюс гайку я робив, сам вал, отвори сверлив, різав різьбу, внутрі розтачував, ну і повністю наружна вся обработка і під шпонпаз зроблено на 8. Шпонпаз на 8, кстати, да. Ну і все, в торцу я нічого не робив, там просто центр та і все. Все, собираю, потім вже в собраному виді покажу. А, ще знаєте що? Це ще не все. Ще я розтачував шків. Шків я десь час розтачував. Ось такий у мене шківочок є. Це під профіль Б, 250 мм. Тут був раніше такий прилив зроблений, там ексцентрик закручувався. От і навіть є отвори пооставалися. Я цей ексцентрик звідси вирізав, щоб вібрації не було. І розточив. Тобто я сюди виточу потім стальну муфту, сюди на болти поставлю її і муфту, і потім шків цей одінеться на цей вал. Отак буде зроблено. Оце все зайняв день почти. Довго тут пророздирав, десь час, мабуть, времени потратив я, щоб видрати серединку з нього. От так. Все, поїхали далі.
Ну, отак от виглядає зібрана конструкція. Ось оці тут 4 мм, що воно, навіть чуть може більше 5 мм. От, що от краю до цього тут 24 мм должно бути. От. Ну, і я чуть-чуть даю більше, міліметр запасу, щоб не касалось. Ну, тобто я 4 мм дав. Тепер не касатиметься. Тепер є вон зазорчик. От, тут гаєчка закручена і затягнута. Я і на тому тракторі на переломці так робив, і воно все ходило ідеально, нічого ніде не розкручувалось. От. Все, ця деталь зібрана. Тут осталось тепер уже прикрутити маховик. Маховичок ось у нас. Маховик я проточив, бо він був з вироботкою. Тут трошки занизив, як по тому було по заводу три десятки. І все. Тепер маховик прикручуємо. Вінець збитий, бо вінець тут просто не нужен. Там він був дуже в плачевному состоянии. Думаю, зачем оставлять цю лишню железяку, що вона там спригне. Він там зношений повністю був. А новий ставить зачем він? Сюди нужен, якщо не буде стартера. Це ж не машина. Ну все, тепер сцеплення у мене корзина є, все є. В общем, виставляю все це. Закручую, затягую. І узел вставляю вилочку, вижимний. І узел сцеплення буде готовий. От. Останеться тільки муфту на шків виточити. На той шківочок муфточку треба буде нам зробити. І надіть шків. Все. До зустрічі. Всім пока.